В'язнем. Приходив до мене крізь стіну, щось шепотів незв'язне. Він тут був останнім поетом, вічно побитий, піксель брудний, викурював дві сигарети і половину лишав мені. Неясне його бурмотіння моє лікувало рани, під шконки залазили тіні, зникали десь вертухаї. Псалми його, як суцільний біль, розібрати могла лише одне. Ось я, Господи, весь твій, Отче, пошли мене. Ми загубилися десь на етапах, я не знайшла його в списках обмінних. Та іноді ніби ладана запах знайомий чую на побратимах. Та щоб не ховали війна й час, я врешті згадала з тих слів основне. Кого же послати? Хто встане за нас? І я кажу, ось я, брате, пошли мене.